Вони потребують відповідального дорослого, а не людину, яка приходить і працює з ними позмінно.
Ми ставимо перед собою мету і задачу підтримувати наші сімейні форми, в тому числі і щодо якості надання послуг дітям.
Кожна ця сім'я – це люди з великим серцем.
одинадцятого грудня у Києві відбувся фінальний захід «Патронат замість інтернату». Під час зустрічі патронатні вихователі, опікуни та їхні вихованці у форматі живих книг ділилися історіями про свої сім'ї. Однією з учасниць стала Ганна Єдіна, родом з Горлівки Донецької області. З трьох років її виховувала бабуся, яка згодом померла. Упродовж свого життя Ганна побувала у притулку під патронатом та виховувалася у дитячому будинку сімейного типу. Вона розповідає, за свої роки зустріла не одну родину, але лише останнім батькам-вихователям змогла довіритися по-справжньому.
Це зараз мої мама і папа. У нас дуже добрі стосунки. Я з ними прожила з років чотирнадцяти, так, і до вісімнадцяти. Я була у них в сім'ї. Почала навчатися в Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини, закінчила бакалавр. Знайшла хлопця, живу зараз з хлопцем, працюю фахівцем соціальної роботи в Білоцерківському міському центрі соціальних служб.
Наталія Стельмах та її чоловік, які проживають у Львові вже четвертий рік, є патронатними вихователями. За цей час допомогли десятьом дітям. Пані Наталя вирішила долучитися до соціальної послуги після побаченого оголошення в школі. Наразі в її родині виховується троє підлітків.
Щось в кожну дитинку вкладаємо, там десь плавання, десь якийсь каток, ну хто на що дається, який потенціал у дитини. Когось там читати навчили, писати і таке. І в кожну вкладаєшся так, скільки можеш. Стараємося не тиснути, не ламати, бо дитина і так потрапляє, стресує півроку, а ще ми тут будемо якусь революцію проводити. Тому ми так помірно. Помірно, але ну, коли кожна дитина йде від нас, то ми знаємо, що частинка тебе десь пішла.
Поділилася своєю історією адвокатка, блогерка та громадська діячка Інна Мірошниченко. Разом із чоловіком Тимуром вони виховують чотирьох дітей – двох біологічних та двох усиновлених. Вона розповіла про свій досвід виховання та наголосила, що кожна дитина заслуговує на сім'ю.
Я впевнена, що люди, які стали на шлях патронатного виховання, це люди, обрані Богом задля того, щоб рятувати життя. Це люди, які можуть насправді прийняти в свою сім'ю дитину і виростити її, любити. Це не те, щоб, ну, це, звісно, великий крок, але він природній для нас.
У свою чергу представниця уповноваженого з прав дитини Ірина Суслова зазначила, що у всьому світі було визнано, що система інституційного догляду, тобто дитячих будинків та інтернатів, є недосконалою.
тисяча триста дітей, які сьогодні, маленьких дітей, які перебувають в закладах інституційного догляду. Чи це є нормально?
Певно, що ні. Тому що ці діти мають встановити перший контакт з своїми близькими. У них має формуватися такі якості, як прив'язаність. Да? Вони потребують відповідального дорослого, а не людину, яка приходить і працює з ними позмінно.
У лютому цього року в Україні стартував проєкт «Родина для кожної дитини» для підтримки сімейного патронату. Проєкт реалізується на замовлення Міністерства соціальної політики та Національної соціальної сервісної служби у співпраці з UNICEF. Його головне завдання – зробити так, щоб діти не потрапляли до інтернатів. Сімейний патронат – це форма тимчасового сімейного догляду для неповнолітніх, яких вилучили з біологічних сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах, або якщо батьки самі звернулися за допомогою.
Мета проекту – це розвинути послуги патронату в кожній громаді. З тим, коли виникнуть отакі обставини, щоб ми не віддавали дитину за двісті кілометрів в інтернат, а щоб ця дитина була в тій громаді, де вона жила, щоб їй надали підтримку в іншій сім'ї, вона отримала цей догляд. А в цей період соціальні працівники попрацювали з сім'єю, надали їй підтримку, допомогу з тим, щоб дитина могла скоріше повернутися до своєї сім'ї.
За повідомленням Міністерства соціальної політики України, наразі в країні діє триста сорок одна патронатна сім'я, в яких виховують майже сімсот дітей. Однак цього недостатньо, адже потреба у тимчасових родинах значно більша. Як зазначила Зінаїда Кияниця, наразі на Київщині створено лише сімнадцять патронатних сімей. Вона висловила сподівання, що наступного року їх стане значно більше. Для цього в громадах продовжують активно працювати та інформувати про важливість патронату. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для «Media Poglyad».